Стрільба із лука та бої на мечах. З нагоди 362-ї річниці Івано-Франківська у міському парку провели майстер-класи для захисників та їхніх родин. Захід організувало комунальне підприємство «Дім воїна». Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дадак.
Попри дощ, аби постріляти із лука, вишикувалася черга. Вперше до рук таку зброю взяв Василь. Рік тому на фронті отримав поранення, а зараз на реабілітації.
Я думав, що буде набагато складніше. Ну, у мене травми є, травмована рука, хребет, таз, нога. Ну, тяжко, але все рівно цікаво спробувати щось нове для себе. Це, якщо чесно, я лук взяв перший раз в руки, ще за все своє життя такий професійний.
А от для Юрія Гопончука такий спорт не новий. Нацгвардієць брав участь у міжнародних змаганнях серед ветеранів у США. Там у категорії «Стрільба із лука» здобув срібну медаль.
Цей спорт багато дає концентрації, уваги, да, і розслаблення взагалі від всього якогось такого напрягу, який, можливо, є в нашому житті сьогодні. Коли ти постійно, стабільно ходиш на тренування стрільби з луку, тим самим ти будеш дисциплінувати себе. І та концентрація, яку ти здійснюєш перед пострілом, під час самого пострілу, і потім, коли ти йдеш до щита, ти вже розслабляєшся. І постійно таким чином здійснюється тренування мозку.
Навчає військових професійна лучниця Катерина. Жінка уже близько року щотижня проводить майстер-класи для захисників і захисниць у лікарнях.
З хлопцями і на візках, і в костилях. Вони стріляють як завгодно. Навіть стріляли з одною рукою, з одною ногою. Ну там і того, і того нема. Тому це дало, я просто подивилася, думаю, ну як він буде стріляти? Все ж таки, ну, дуже складно навіть йому тримати себе, да, в рівновазі. Але ми трохи підлаштувалися і все вийшло, і це було стільки задоволення, стільки радості, що ми готові ще більше і більше приходити і робити скільки завгодно зробимо пострілів для того, щоб наші військові реабілітувалися.
Також у парку усім охочим демонстрували бої на мечах у середньовічному стилі. Такі атракції організували саме на прохання ветеранів, каже Наталя Мельникова.
Це все-таки реалізація адреналіну в здоровий спосіб. Так, це активне проведення часу, отримання задоволення. Сподіваюся, що сьогодні багато хлопців отримають від цього кайф, так само, як і ми, коли ми це готували для них.
Під час заходу збирали гроші на потреби військових.